Пчелка проснулась облет делать, а тут ветер такой сдувает. Я это... Уже собрался ехать, Надя говорит, пошли кофе попьем. Я говорю, ну давай по-быстрому. Нина побежала Игорька встречать. Не отпускают самих еще эти младшие классы. Это постарше уже сами домой ходят. А этих надо всех встречать. Стоят в фойе, ждут. Так. Сегодня уже чуть прохладнее. Вчера в футболках сидели, сегодня кофту надо одевать. Добре. Скажи, лучше б я в хате сидела.
Чого?
Сейчас скажешь, холодно.
Чого ні? Сюди треба, чого ніхто нічого не пристелив.
Работает твоя конструкция, не сдувает.
Да? А ну да, вітер лядує. Кофе. А я казала, чи ні, що лениві вареники будуть.
Да.
Навіть.
Если договоришься с девчатами.
Ні, я свої сама буду робити. З рисовою мукою. А дівчата будуть, я витягнула творог з морозилки. До вечора підтане трохи. Так що такі діла. Андрій зараз на роботу.
Да. Да, Нина, я лисопедку возьму. Я говорю, там мне уезжать уже быстро.
Рулет, оце глянь, який м'ягенький, і сьогодні такий м'який, хороший цей рулет. Маковий. Вообще. І цей теж добрий.
Так, не вы.
Декілька місяців поспіль як випробовуєте її терпіння, після того, як ви перевернули її будинок в день народження, наповнивши його веселим сміхом, відступати їй нікуди. Разом до перемоги!
Дозвольте взятися за справу і привітати щиро вас. Пробачено у цих полях з повагою ваш
П'ятий клас!
Ми ще не звикли.
Ми ще не звикли бути, що ми старші, та підтримувати всьому лад. А вже відчули, що ми ваші, готові битись об заклад.
Так, тільки струхнулись і не переживайте.
Ми можемо наперчити, можемо переборщити, впасти в транс, Ольга Іванівна допоможе.
Та дасть нам другий шанс.
Ми гарно квіти поливали, провітрювали разом клас. Ми віддано щиро співали, не розчаровуючи вас.
Ми дякуємо за підтримку, за чай, цукерки і компот. І влітку будьте з нами, і взимку, коли ми разом, це
Це джекпот!
Я взагалі тут ще новенький, але ваш торт вже скуштував. Хотів би стати шоколадким, надіюсь, не розчарував.
Уже чекаємо тепла, щоб рибу у ставку ловити. Ольгу Іванівну з собою на риболовлю запросити. Ось там біля школи квіти, дерева будемо поливати. Ользі Іванівні щоранку слова приємні дарувати.
На боротьбі прийоми вивчим, що спокій ваш охоронять. Пообіцяємо бути чемні, не маємо права підкачати. Звичайно, ми ж це не серйозно. Нам ще навчатись та рости, і вчителя, що нам до серця, нам борон Боже підвести.
З ювілеєм вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, сил, терпіння, процвітання, щоб здійснили всі бажання.
Їсти. Їсти.
Ой, і поцілую. Прийшов, мамочка, привіт, мама з міксером тим, да?
Мамуля, показать фокус?
Що ти там уже наробив?
Бада-бада-бу.
Це ти сьогодні скільки займався?
Да.
Нічого собі. Умнічка, молодчинка.
Бада-бада-бу.
Молодець, бач.
Це, мабуть, перше.
А,
А, це мені дали учить.
Учить?
Да?
Бо я і не очень цю англійську понімаю.
А цифры, да, тобі надо теперь?
Ну, понятно. Ну ти ж букви знаєш.
Оце, оце, оце.
Учора. Тихо, тихо.
Ти ж розказував.
Ти ж учора розказував.
Ще сказали повторяти.
Ще повторить? А ну повториш, тоді розкажемо, добре?
Повторювати тобі.
Угу. Так давай ручки, давай переодінемося.
Блін, у мене нема настроєння даже переодіватися.
Ручки мить і кушать.
Я такий голодний, що даже переодіватися не
Сейчас, мама, тобі
Давай, давай сейчас переодінемося, руки помиємо і будемо кушать. Давай?
Давай.
Давай, давай.
Пошли руку мыть.
Пойдем, пойдем.
Поможи зняти.
Поможешь? Так, я работаю, работаю, работаю. Сейчас. Сейчас буду выключать уже зефир. Все. Все, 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 все. Так. Покушали, да? Тепер чайок ще поп'ємо. З тортиком.
Та з тортиком.
С тортиком, конечно. Сейчас я зефир еще доделаю. Колотится. И все. <laughs> Кушай, кушай.
Так, оце я сьогодні трошки поработала. Це ванільний зефір, банан, банан, яблуко. Ну а тут на тому каналі буде відео тюльпан. Отак от. Так. Це лениві вареники. От. Це на рисовой муке я сделала тесто. Одно яйцо, творог и рисова мука. И посолила чуть-чуть. Все. Ну і тут Аня замісила і це розкатала всю колбаску і порізала так. Так получается. Так. Надо календарь сюда купить. Повісить новий. Так, мене питали за цибульку. Девочки, не помню я. Як піде в магазин, я спеціально спитаю, щоб сказати, скільки стоїть кілограм той цибульки. Так. Уже вечір. П'ятий час. Зараз поставимо водичку, зваримо вареники. Там сметана є ще. Вітерок дує. Прохладненько стало на вечір. Ну, оно на ночь холодновато, конечно. Якось. Хто щось делає, хто щось пиляє. Ой. Ой. Все. Я вправила своїми ділами. Вот. Надо сегодня, наверное, мясо вытянуть. Завтра щось приготовить. Там кетчуп есть. <clears throat> Може, картошку сделать, ото с мясом, с кетчупом, ото що дітям нравится. Дуже вкусно получается. Наверное, завтра сделаю. Вот. Не знаю, що вже їсти готовить. Можна капусту стушить. Вот.
Так що такі діла, мої хороші. Так у нас день пройшов. Діти зараз уроки делають, занимаются. Я сейчас вареники зварю і все. Будемо вечерять. Андрія підождем і будемо вечерять. Всем я желаю здоровья, всем благополучия, всем мира, добра и всем пока-пока.